Розпаковуємо кувелдик на колесах з AliExpress. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є сам кувелдик. Ви подивіться, він як справжній. Тут у нас є колеса такі, там він включається. Джай, це така кучка, як ти валиш постійно. <laughs> Далі обов'язково у нас є пульт управління для цієї какашки. І навіть мені поклали ось таку, дивіться, отвертку, викрутку. Відкручуємо і закручуємо. Ну що, Джай, давай поганяємо. Вмикаємо. <laughs> Вона ще й пердить. Погано пульт працює, дуже погано. Тільки в одну сторону щось воно крутиться. <laughs> Ото вам і Джек Рассел. Це, до речі, охотнича порода. Угу. <laughs> Сирушечка ти моя.